Мої перші емоції. Емоція ревнощі. Ведмедик і сестричка. Ведмедик зрадів появі сестрички, навіть перш ніж побачив її. Але потім, після народження, сестричка тільки те й робила, що спала чи лежала в мами на руках. Ведмедикові хотілося погратися з батьками, але ті відповідали йому, що він має зачекати.
Вона така маленька і забирає весь ваш час. Ніхто не звертає на мене уваги.
Якось поскаржився він. Йди до мене, маленький ревнивцю, відповіла мама ведмедиця, обіймаючи ведмедика. Я хочу приділяти тобі всю свою увагу, а коли твоя сестра підросте, ви разом зможете спробувати чимало веселих ігор. Нумо гратися з твоїми машинками. Так добре, що мамина любов невичерпна і її завжди вистачає на всіх. Подарунок для мами гуски. У мами гуски був день народження, і кожне з її маленьких гусенят приготувало їй сюрприз.
Візьми мій подарунок,
кричало одне.
Ні, мій,
заперечувало друге.
Спершу мій,
намагалося перекричати їх третє. Кожне гусеня хотіло першим віддати подарунок мамі. Мама гуска обійняла гусенят своїми м'якими крилами. Дякую, ви всі чудові! Кожен із ваших подарунків робить мене щасливою, сказала вона. Я найщасливіша мама у світі, бо в моєму серці живуть аж п'ять особливих гусенят. Гусенята заспокоїлися, бо зрозуміли, що мама любить усіх їх однаково. Кроленя вередує.
Мамо, пограєш зі мною?
Спитало кроленя. Пізніше, золотко, зараз я зайнята, відповіла мама з іншої кімнати.
Тоді почитай мені.
Наполягало кроленя. Потерпи, сказала мама. Але кроленя було ревнивим і хотіло, щоб мама весь свій час присвячувала йому, тому почало плакати і верещати. Ходи-но сюди, покликала мама кролиця. Я ніколи не перестаю любити тебе, навіть тоді, коли ми не граємося. Ми можемо робити чимало справ разом. Наприклад, чому б тобі не скупати свого ведмедика, поки я перу?
Так, мамо.
Відповіло щасливе кроленя. Тепер воно знає, що мама про нього ніколи не забуває. Нагорода для зайчика. Крос – це неабияк важко. І яке ж розчарування для зайчика бачити, що всі його товариші дісталися фінішу раніше за нього, і що він виклався на повну, але медалі не отримає.
Сіренький завоював кубок. Як же йому пощастило.
Подумав зайчик, зронивши сльозу заздрощів. Але вдома на зайчика чекав приємний сюрприз. За всі твої зусилля під час кросу і за те, що ти тримався до кінця, нагороджую тебе медаллю за велику спортивну мужність, сказала мама. Тепер, коли зайчик отримав мамину медаль, йому більше не потрібен жодний кубок. День народження левеняти. Ображене левеня ховалося за великим деревом. Воно заздрило своїм друзям, бо їхні дні народження були чудовими святами, а його ні.
Усі святкували, чому ж я не святкую?
Подумало воно.
Це несправедливо. Сьогодні мій день народження, а про мене ніхто не згадує.
Засмучене й роздратоване левеня повернулося додому. І там на нього чекав сюрприз. Мама влаштувала свято на честь його дня народження з усіма друзями, подарунками та смачним тортом. Ну ж бо, загадуй бажання, сказала мама.
Не хочу більше заздрити своїм друзям. Це не дуже приємне відчуття,
подумало маленьке, але мудре левеня й задуло свічки.